Придбала рукавички Фрекен Бок. Постійна штука потрібна на кухні. Отже, код товару, рукавички гумові, господарці, помаранчеві, розумна економія, розмір С. Найменування та місце знаходження виробника: Україна, Дніпропетровська область, місто Синельникове, сорок років жовтня, будинок вісімнадцять В. Найменування та місце знаходження імпортерів дивись на упаковці. Дата виготовлення дивись на упаковці. Гарантійний талон, інструкцію дивись на упаковці, гарантійні зобов'язання, гарантійний талон або інструкція. Строк придатності дивись на упаковці. Ось. Тут є показано, як визначити свій розмір S, L, M. Ось долонька. Ось так. Ставимо і, відповідно, мені підходить розмір S для рукавички. Спеціальний рельєф для надійного захоплення, так, щоб не скользили рукавички. Всередині бавовняне напилення. Ось. Ну, подивимося зараз це все всередині. Ось так вони виглядають. Бавовняне напилення, дійсно, вони всередині є покриті. Ось. Рифлена поверхня на пальцях, на долоні, на великому пальці також. Розмір Еска. Ось. Ну, друга рукавичка ідентична.
Ну, тут вже питання, хто як любить працювати. Тобто мені не подобається, коли рукавиця завелика, затікає вода. Відповідно, мені по розміру S підходить. Ось. Коли щільно так на руці досить сидить рукавичка. Навіть якщо так сильніше потягнути, то вони не рвуться, класно сидять на руці. От. Ніде нема ніяких якихось на гумі таких. І на нігті. Тут же є також нерівність така. Знімається легко. Все, нема ніякого на шкірі, не залишається якихось фрагментів покриття.